Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Я Владислав, автор каналу. Не звертайте уваги на голос, ще доліковуюсь, тому якби <clears throat> відразу перепрошую за голос, за те, що буду шмиркати в кадрі. Ну що ж, сьогодні у нас маємо кілька гарних новин. Відбувся уже остаточно обмін 1000 на 1000, третій обмін відбувся, ще 303 чи 307 чоловік повернулись додому. Мені оцей обмін показували лише, коли я дивився переговори у Стамбулі. Збулося, ну і хвала богам. Ну, до речі, сьогодні у нас 25 травня, День таролога. Всіх причетних вітаю зі святом. Ну що ж, сьогодні трошки сил є, <clears throat> відповідно, трошки краще себе почуваю. Ну, хочу подивитись мирний меморандум Росії. Вони ж казали, що передадуть його Україні, ось як відбудеться обмін. Ну, давайте подивимось, що там за меморандум, що з нього буде, ну і так далі. Ну що, мощуйтесь позручніше, а я починаю. Зараз би мені по голосу явно б рочків 70 би дали, да? Так, добре. Давайте загалом. Про що буде в тому меморандумі? От, добре, покажіть мені, будь ласка. Ну от Росія має Україні передати мирний меморандум. Чи то меморандум по миру, про завершення війни там і так далі. Покажіть мені, будь ласка, що буде взагалі в тому меморандумі? От покажіть. Скажіть вам правду. Ансус Ну, куди без того, ясне діло. Ага, Альгіс. Ейвас, так, далі. Тут, знаєте, на 4 хочеться розкласти. Ну добре, давайте вже так. Дагас. Урус. Ну, ось сама війна, бойові дії, далі. Райдо. А ну і що, по третій ряд докладу. Ото. Тейвас, і що? Унія перевернута. Ага. Ну, гаразд, про що буде в тому меморандумі? Отже, про що мова? Ансус перевернутий, Альгіс, Ейвас, далі, Дагас, Урус, Райдо, Отав, Тейвас і Вуньо перевернуто. А дивіться, зразу там <laughs> обман іде. <laughs> Ну куди? Росія і обман. Це слова синоніми. Зразу там обман іде, зразу йдуть якісь незаконні дії. Мало того, Ансус перевернутий дуже часто показує ілюзії. Тобто, ну це явно будуть хотілки на рахунок, там, віддайте нам 4 області, які ми собі записали в Конституцію. Знов таки, по якому праву ви їх записували?
А, ну от, і типу того, ну зразу якась підлість, щось таке. Мало того, тут, ну добре, давайте по так пройду, потім по двійкам пройдусь. А далі, гарантії типу якісь гарантії безпеки, але знов таки, що то за гарантії безпеки будуть? То будуть фейкові гарантії безпеки. В якому плані? Там, схоже, там будуть щось типу умови, що ми там не будемо там відбивати, повертати свої території, щось типу того. А Росія гарантує, що не буде там далі на нас лізти. Щось типу того. Ну, ось руни зразу показали, що то все фейк. Ну, хтось чекав другого. А далі, відстоювання своїх інтересів там явно буде. Ну, прям, да, прям відстоювання своїх інтересів. Віддайте то, що ми загребли уже, і ще й більш того віддайте. Це явно шарманка стара тут буде. Зрозуміло. Далі. А, тим не менш, все-таки якась зміна ситуації тут проглядається, да? Ну, цікаво. Ансус перевернутий, Дагас. Це явно щось там буде про зміни нашого законодавства. Да, явно. По Урузу, трансформація бойових дій. Альгіс також не тільки захист показує, Альгіс часто показує мир як такий. Альгіс Урус дійсно як якийсь шлях, ось він, до врегулювання, до мирного врегулювання. Ну, правда, показують, що то підлість буде з боку Росії. Ну, в принципі, а хтось другого чекав. А, Дагас Урус, зміна якийсь від військового підходу. Ну, в принципі, в мене Урус часто ЗСУ показує. Зміни в ЗСУ. Щось типу, що знов стара шарманка про обмеження кількості ЗСУ і оце от все. Ну, давайте, в НАТО не йдіть, області нам віддайте, і то, що ми загребли, і то, що не загребли. І ЗСУ до 100 тисяч скоротіть. Ну, одним словом, підніміть лапки вгору, щоб наступний раз уже ми забрали всю Україну. Да? Ну, десь воно так виглядає. Логіка росіян, логіка логічна, як то кажуть. <clears throat> Далі. Далі що у нас тут? Ну, Райдо, гаразд. Урус Райдо, пошук варіантів. Ну, варіантів до миру в даному випадку добре, то що зверху Альгіс. А мало того, пропозиції, якісь, ну, якась дорожня карта чи щось типу того. Ейваз Райдо. Безпека для доріг, безпека для мостів. Що прям дуже переживають, що ми Кримський міст не знесли, так а все рівно знесли. <laughs> Все рівно йому Хагалаз стабільно на долю йде тому Кримському мосту, не буде він стояти. То таке. Хотіть не вредно, як то кажуть, в даному випадку. Далі, що у нас тут? А, Отал, Тейвас, Вуньо перевернута. Отал. Ну, це явно питання територій, зрозуміло. Мало того, Дагас Отал — це питання зміни влади. Ну, в принципі, звучить же, Зеленський нелегітимний, влада у нас, Рада нелегітимна і так далі, і тому подібне. Ну, то от, схоже, та сама шарманка і буде. Далі, по Тейвазу, ну тут цікаво.
Тейваз юстицію в даному випадку показує, тобто що, якщо взяти, що це території, юстиція, ну признання територій виходить так, щоб ми там відмовились від якихось територій. Офіційно, да, і визнали їх за Росією. Ну да, вже розігнались. І по Вуньо перевернутій. Ну, це розчарування, це якась... Знов таки ностальгія йде. Ну, слухайте, ну що, совок? Затягнути Україну в совок? Ну що, серйозно? Ну, хоча я ж дивився, хочуть дух совка реанімувати, Егрегор совка. Ну, слухай, ну це бред, ну реально бред. А мало того, це Вуньо перевернута Тейвас, це знаєте, як зараз скажу. Ностальгія за якимось документом. Тобто тут уже буде посилання на якийсь документ. Ну, слухайте, ну тут треба буде окремо запитати, ну що, вони стамбульські домовленості, оті от 22-го року із ящика дістануть, чи що? То я оце на це дивлюсь, прям дуже схоже. Ну, це зараз окремо запитаємо, окей. А далі, якщо по трійкам пробігтись, Ансус перевернутий, Дагаз, Зота перевернутий. Явно зміна законодавства і зміна влади. Оце от, да, вибори і зміна законодавства. Ну, я в який бік зрозумів, щоб ми визнали території за Росією, щоб ми відмовились від своїх територій. Що по Конституції трошки неможливо, по нашій. Далі. Альгіс, Урус, Тейвас. Ну, щось типу мир, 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 ну що, ну це припинення бойових дій. Альгіз мир часто позначає якраз. Ось, припинення бойових дій. Мало того, це... Ну, якісь зміни в ЗСУ, виходить так. І знов таки юстиція впала, знов таки законодавство, зміни якісь документів, щодо чого, щодо армії, щодо зброї. Типу гарантії безпеки, ну тільки вже тут для Росії, да? Хоча типу вони і щось і нам будуть гарантувати. Ну фейк, то що вони будуть гарантувати, то таке. Далі, Ейвас, Райдо, Вуньо перевернута. Ну що, все рівно йде відстоювання своїх позицій, ну правда, вже рух кудись, якийсь уже рух є, вектор вже якийсь намічений. Ну куди? Вектор на ностальгію. Вектор на ностальгію, вектор на то, що вже було. Ну, слухай, я от на цю трійку дивлюсь, це реально стамбульські домовленості. А ну зараз давайте буквально на три руни. Чи правильно я розумію, що це вони за основу візьмуть стамбульські домовленості? От давайте так і запитаю. Стамбульські домовленості маються на увазі 22-го року, не ті, що ось зараз були. Так, гаразд, дякую за відповіді.
Так, гаразд. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, та буквально на три руни. Правильно я розумію, що цей мирний меморандум Росії, який вона ось презентує, це будуть якісь якось перероблені стамбульські домовленості 22-го року. Правильно я це розумію? Покажіть мені. Скажіть вам правду. Райдо. Інгус. Евас перевернутий. Ну, давайте фінал докладу. Хагалас. Ну да, правильно. Все я правильно зрозумів. В даному випадку Хагалас цікаво йде. Що в нас тут? Райдо, Інгус, Евас перевернутий, Хагалас. Дивіться, ну да. Ось вам дорога, ось вам пошук варіантів. Інгус показує правильну відповідь по питанню. Інгус мало то, ну це щось матеріальне, да? Тобто це документи. Ну, в даному випадку воно йде як документи ті стамбульські. По Евасу перевернутому. Знов таки пошук варіантів. Ну, правда, це і зміна курсу, бачите, руна перевернута. І по Хагаласу. Хагалас показує трансформацію. Тобто, фактично, то будуть трансформовані ці, мінські, хотів сказати, стамбульські домовленості. Притом по Хагаласу, ну, жорстко трансформовані, знаєте, по такому я б сказав, що навіть, ну, не в кращий бік. Ну, типу, апетити в Росії ростуть. Що називається, сила на то є. Ну, літачок наш летить. Чую. Явно наш, то що нічого російського тут, де я знаходжусь, літати не може. Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну і давайте, напевно, останніх два питання. Реакція нашої влади на цей меморандум російський і реакція західних партнерів на цей російський меморандум. І я думаю, що на цьому тему можна буде закрити. Меморандум, блін. Ай, мракобіси. Добре. Дякую за відповідь. А ну гаразд, покажіть мені, будь ласка, ну така, яка реакція нашої влади буде на оцей от російський мирний меморандум, який вони ось найближчим часом мають презентувати? Покажіть. Скажіть вам правду. Беркана перевернута. Фото перевернутий. Влада прозріватиме. Іса. Далі. Авунію перевернута. Ау. Соло. І що?
Ейвас, аж вилетів. Так, гаразд, що ми маємо? Беркана перевернута, Отал перевернута, Іса, Вуньо перевернута, Соло, Ейвас. Ну, видно, яка реакція нашої влади буде, да? <laughs> Загалом тут не треба бути великим рунологом, щоб зрозуміти цей розклад. А що ми маємо? Та деградація і топтання на місці. Ну, тобто, знаєте, наша влада зрозуміла, що там як об стінку горохом. Отал перевернутий. Ну, наша влада не сприймає то. Мало того, знов таки, там явно про відмову від території йдеться. Ось. По Ісі, ступор повний, як то кажуть. Ну, прозріватимуть. Наша влада прозріватиме від того, що Росія там викотить. Просто. І розуміння, що це, ну, в глуху стінку. Або віддайте нам все, що навіть ми не захопили, або ми будемо воювати далі. Ну, там щось типу того. А по Вуньо перевернуті. Розчарування. Явне йде, сильне. Ну, правда, Соло. Соло показує радість в якій мірі. В то, що вони вже хоч якось про мир задумались, да? І по Ейвазу. Ну, що, розуміння, що доведеться свої позиції відстоювати. Ось. Радість в тому плані, що хоча б якось Росія вже почала задумуватись про мир. Воно мені тут так іде. І по Ейвазу, відповідно, влада все рівно від того хоче відсторонитись і все рівно розуміє, що доведеться свої інтереси відстоювати. Ну, інтереси України, відповідно. Ну, бачите, яка реакція, да? Наче Росія там щось викотить таке, що на голову не лізтиме. Ну, в принципі, як то кажуть, я не здивований. Давайте далі. Подивимось реакцію, відповідно, наших західних партнерів. Може, у них там дикий захват буде від того меморандуму, у якого-небудь Трампа, умовно. Так, добре, дякую за відповідь. А ну, гаразд, покажіть мені, будь ласка, ну така яка реакція наших західних партнерів буде на оцей російський мирний меморандум, який вони десь найближчим часом мають презентувати. От покажіть мені. Скажіть вам правду. Тейвас. Наутіс. Ага. Пачка санкцій полетить по Росії. Хагалас. Ансус перевернутий. Ох, клас. Альгіс. І що? Пуста руна. Да поясніть. Манус перевернутий. Ха-ха-ха.
Ой, ну гаразд. Що ми тут маємо? Тейваз, Наутіс, Хагалас, Ансус перевернутий, Альгіс, пуста руна, Маннас перевернутий. Ну, дивіться. Агресивна реакція буде, тому що Тейваз — це про активні дії, Тейваз — це про агресію. Тобто, ну, західні партнери по більшості своїй, всяких там Орбанів, Фіцо я в розрахунок не беру, вони на це доволі агресивно відреагують. Наутіс часто всякі обмеження показує. Мало того, Тейваз — це юстиція, і тут Наутіс. Ну що, це пачка санкцій йде по Росії. Притом по Хагалазу вже таких, знаєте, моцних, хороших санкцій. Прям файно. Наутіс Хагалас — це прям така двічка, прям потужна, потужна в усіх сенсах того слова. А в контексті, ну, <clears throat> мало того, тут у партнерів, у наших західних, нарешті починають очі відкривати, що Росія тупо маніпулює. Тому що Наутіс — це про маніпуляції в тому числі. <coughs> Перепрошую. По Хагалазу, ну що, різко негативна реакція йде, несприйняття, агресія і так далі. По Ансузу перевернут. Ну, оце я дивлюсь, Хагалаз, Ансус перевернутом, не сповна розуму. Знаєте, партнери будуть у виска пальцем крутити, ну, на Росії взагалі адекватність покинула чат. Ну, вона там давно чат покинула загалом, но західні партнери це не розуміють. Ну, от, схоже, прозріють нарешті. А далі, по Альгізу. Альгіз мир показує. Альгіз мир показує. Ну дивіться, Ансус перевернутий, Альгіз. В результаті що ми маємо? Таке гарне українське слово є — окозамилювання. Так оце воно і є. Окозамилювання на рахунок того, що Росія хоче миру. Нібито. Угу. Ну, до речі, Альгіз подумають про те, щоб підсилити свою оборону. Це якраз реакція наших західних партнерів. А під пустою руною щось залишиться за кадром, зрозуміло, якісь зустрічі будуть, так би мовити, кулуарні, неформальні, да? Неофіційні. І по Манназу перевернутому. Ну, задумаються, це зміна влади. Де? На Росії. Ну, власне, знаєте, деякі наші партнери після того, що викотить Росія, серйозно задумаються про те, що якби було б непогано змінити режим на Росії. Воно мені тут так іде. Ну і загалом по Манназу перевернутому це не... Це розчарування також, це іде те, що, як це сказати?
Нецілісність все рівно йде, тобто, ну розумієте, якась, ну загалом тут позитивних рун тут нема, в принципі, по даному розкладу. Но все рівно якоїсь прям єдиної позиції у партнерів не буде, що з цим робити. Все рівно якесь буде, як то кажуть, розброди шатання, оце воно. А ну, оце от початок мені подобається. Пачка таких гарних, моцних уже дійсно санкцій по Росії. Що називається, не пройшло і 3 роки війни. Да? Такі от моцні санкції по нафті з Хагалас мали б зразу летіти. Так досі б уже Росія би завалилась би тоді. Ну, краще пізно, ніж ніколи. Так, добре, ну, в принципі, що я тут? Все загалом я подивився. Сил у мене сьогодні брак. По зрозумілим причинам, да? Можете мені здоров'я побажати, щоб я швидше прийшов в норму. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсором каналу, якщо маєте то бажання. У спонсорів там свої плюшки. Зокрема, доступ до рун та ставів, перевірених мною, ну інші приємні бонуси. Ну, ось. І до цього ставу теж доступ там і буде. Добре, до зустрічі, нехай щастить!